Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У нас сьогодні дощить. Е, не знаю, то один день мигиче, другий день немає. І так, але ну, температура так, не холодно і не жарко, але передають із вихідних заморозки, тому не знаю, що буде. Мабуть, буду свою розсаду заносити із парника назад до хати. Ну і вирішила сьогодні висадити помідори, тому що я там показувала потрішки, то провіряла на схожість, то для себе там гібриди повисаджувала, а основну масу я не висівала. Тому сьогодні хочу зайнятися цим. Дуже багато в мене насіння. Перечислять не буду, так покажу вам, що в мене тут є, більш-менш зорієнтуєтеся. Це те насіння, що я провіряла на схожість, це мені невістка дала, це моє насіння, це залишилось там в мене два груша червона і ще якесь не зійшли, то я їх відразу й викинула. Ці лишилися, буду висаджувати. Це мені дала моя дуже хороша знайома. Таня, дякую, буду в першу чергу висівати твої і буду спостерігати, сподіваюся, що мені сподобається. Так що дякую тобі, будемо працювати. Теж багато в мене свого насіння, і волове серце, і помаранчеві, і длінні, і круглі, і різні є. Не буду особливо, ну, зупинятися на них. Буду висівати і буду показувати, що в мене повиростає. Насіння, ну, двадцятих років, але хто його знає, знаєте, буває, що старе насіння і краще сходить, чим нове. Тим більше, що в цьому році багато хто жалується на те, що погано сходять помідори, тому будемо сподіватися, що щось таке з цього всього асортименту в мене щось буде. Тим більше, ну, в першу чергу, як, звичайно, буду свої висівати, танені, а потім уже з тих, що більше я впевнена в них, а потім уже тут в мене оці ось оце все з кошика, тому не знаю, що буде. Хоча я вам скажу, що я з кошика висівала минулі роки, то, ну, сходили добре, може там не відповідало тому сорту, який є, але сходило добре. І ось, друзі, купила ще в неділю чи в п'ятницю, навіть не пам'ятаю, георгінку у своєї колежанки на базарі. Десь росточки я вже присипала, ось є росточки, дуже гарна клубеньок, я його вже посадила в опилки, тому що вже він проросший, і щоб воно не пов'яло, не зіпсувалося. Поки що я думаю, що в ґрунт рано висівати, тому, Світлана, дякую, сподіваюся, що сподобається мені. І слідкуй, будемо бачити, що в нас виросте, яка я господиня. Знаєте, я е, раніше часто, ну, були в мене багато сортів георгін, тим більше, що в мене папа покійний займався квітами, ну, був асортимент гарний, але щось так вивелись, вивелись, то погано е, зберігаються, то ще що-небудь, і так вивелись. І, чесно кажучи, не дуже хочеться заморочуватися, їх же треба взимку зберігати десь.
тому вивела. А це щось в мене появилось бажання, так що, мабуть, ще декілька докуплю, хай будуть. Ну і приступаємо до роботи. Кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати. Друзі, у мене тут залишилась капуста Кевін еф один, це рання капусточка. Висаджу, хто слідкує за мною, той бачив, я висадила під агроволокно, але там, здається, всього п'ять штучок, то досаджу вже решту. Тут взагалі двадцять штук, але я не пам'ятаю, скільки я сіяла, побачу, що тут лишилося. Може, не вся зійшла, тому досаджу, щоб була. Друзі, приготувала стаканчики для капусточки. п'ятнадцять штук таки у мене тут, значить я п'ять висіяли і зійшли всі до єдиної. Тепер висаджую по одній у стаканчик. Ось так. Так, лишнє впало. Ну і так далі висаджую. Друзі, присипаю трошки, буквально чуть-чуть ґрунту. І трошки придавлюю. І так всі решту. Друзі, використовую ґрунт той, що в мене є. Мішаю із покупний із тим, що я використовувала. Дивлюся блогерів, розповідають, ну такі знамениті блогери, що дуже хороші ґрунти професійні, особливо прибалтійські, там взагалі. Знаєте, так подумала, думаю, ну він же й стоїть, ну, дорого. Але отак порахувала і думаю, от дивіться, скільки я вже за зиму купила цього, ну, якби дешевого ґрунту, то, можливо, і можна було б за ці гроші зібрати їх і купити якийсь хороший ґрунт. Тому є тема для того, щоб подумати. Може, і дійсно треба купляти хороші ґрунти. Вчора дивилась в теплиці Лідії Кононенко, і вона показувала, як в неї огірки посходили гарно, і розповідала, що в домашньому ґрунті так гарно не сходили. Тому не знаю, є над чим задуматися. Ось так. Висадила, полью, намічу, підпишу і винесу. Звичайно, я сьогодні працюю в літній кухні, вже трошки поприбирала в хаті, не хочу знову насмічувати, тому працюю в літній кухні, але все рівно прийдеться виносити все до хати, тому що Я ж кажу, передають заморозки і буде шкода, якщо все зіпсується. Тим більше, що в мене помідори там е, стоять в парнику. І дивилася вчора про катарантуси, теж їм треба тепло, а там зараз на дворі прохолодно, і там практично в, е, в теплиці чи в парнику тому та сама температура, що й на, на дворі. То, що вітру немає, так. Ну. Тому буду заносити. На завтра ще залишу, бо на завтра має бути тепло, а потім буду заносити все до хати. Ну, як потепліє, винесу, але, мабуть, катарантус залишу все-таки в хаті. Я набрала в лоточок ґрунту, зробила канавочки. І перше мені понравилась <laughs> назва Сержант Пеппер. Думаю, що правильно я назвала. Таня, якщо неправильно, виправ мене. Так, і ось насіння висипаю сюди в лоточок, цей мені буде зручно. І буду розкладати. Не замочую, не знаю, я ніколи з цим не граюся. Люди роблять так і кажуть, що добре, ну я так. Зійде, зійде, не зійде, не зійде. Ставлю десь на відстані сантиметра два-три, щоб потім не було дуже густо, як зійдуть. Я скажу, що так пізно. Ні, я так пізно садила, ну вже повторне якби. А в цьому році щось я тянула, тянула, мала після восьмого березня висаджувати, так щось в мене руки не дійшли. І так дотягнула до теперішнього часу, далі вже нема куди тягнути. Тому треба висаджувати. Але іноді з ґрунту, ті, що висаджуються в ґрунт, буває, доганяють ті, що на розсаду зарані висаджуються. Так що як має бути урожай, то буде, як не має бути, то в мене в минулому році вже аж під осінь появилися нормально помідори трошки, і баклажани, і перець, а на весь, ну, влітку спека була, то нічого і не було. Ну і, друзі, так далі продовжую висаджувати. Не буду займати ваш час. Ось висіяла, перегородила зубочистки, поламала, підписала і обережно загортаю.
І залишилось в мене тут ще місце, я ще якийсь сорт подивлюсь, тут небагато місця, виберу, де менше насіння, і висію тут інше насіння. Не хочу густо сильно сіяти, бо то потім незручно вони витягуються і не дуже гарно. Не знаю, наскільки в мене буде час, щоб їх потім вчасно попікірувати, тому краще так, а потім вже будемо дивитися по ситуації, як воно буде виходити. Ось так. Ну і посію другий сорт і тоді полию. Трошки прижимаю, щоб пристало. Другий висіяла жовтий банан. Я так зрозуміла, що це довгенькі помідорчики. Насіння трошки мілче, ніж в тому, але нормальне. Теж загортаю і тепер можна вже полити. І накриваємо плівочкою і в тепло. Чекаємо всходів. Продовжую висівати. Це вже п'ятий чи шостий лоточок. Я висаджую вже свої насіння, дуже багато, не знаю, ще покупні навіть і, і близько не лежали. Тут ще скільки всіх в мене різновидів насіння, що не знаю, коли я ще вспіну висадити і чи мені скільки треба. Свої, звичайно, висаджую густіше, тому що не дуже впевнена, що ну, буде стопроцентна там, чи навіть вісімдесятивосьмивідсоткова схожість. Тому висіваю погустіше, а там вже буду слідкувати. Додаю собі роботи, але може якісь помідорчики продам, поки є можливість. Після обіду вийшло сонечко, ну то виходить, то ховається, але погода налагоджується. Так що працюємо на двір, звичайно, вже не йду, бо раз зібралася сьогодні цим працювати, то треба, наскільки можливо буде, наскільки, щоб якнайбільше понасівати, бо я і так дуже запізнилася з висівом розсади.
Виношу відразу в парник. Навіть один лоточок занесла в хату, але потім, мабуть, занесу теж в парник. Закутаю, ну, як стане холодно, я думаю, там, по-моєму, на декілька днів похолодання, а потім вже буде потепління знову. Була в парнику, дивилася, зійшла в мене вербена нарешті. Довгенько не сходила, ну, там температура, звичайно, я ж кажу, не дуже тепла, тому довго не сходили, але зійшло. Тому відкрила, поки залишила в парнику, я ж кажу, завтра, мабуть, буду виносити все до хати назад, тому що боюся, щоб не померзло. Кожного дня якась робота, щось треба робити. Стараюсь робити те, що мені хочеться, тому що якщо робиш те, що не подобається, то і результат буде не той. Звичайно, є таке, така робота, яку хоч не хоч треба робити, але все рівно якось стараюсь підлаштовуватися. Сьогодні мені більше подобається сіяти, сію, завтра буде натхнення шить, буду шить. І так, приготувала ще одне відерце під кашпо, ну не знаю, коли я його буду плести. Але я ж кажу, саме основне у плетінні ротангу – це приготувати, вирахувати, приготувати відеречко. Ну, звичайно, що треба вирахувати длину ротангу. Ну, вже як буду робити, тоді буду сидіти і вираховувати. Минулого разу, як ви бачили, прорахувалась, але нічого в цьому страшного не було. Виправили, і ще дуже багато кому подобається. Я брала на базар. Звичайно, поки не продаються, але ну, дуже багато людей дивляться, питають, так що, сподіваюсь, стане гарна погода, люди почнуть нас висаджувати вже на дворі квіти, то будуть брати. Ну і далі продовжую висаджувати, не буду вас займати ваш час. Якщо буду ще щось робити, покажу. Друзі, поки я там сію помідори, дивіться, чоловік, який мені столичок зробив. Це, що в минулому році просила, як ремонт робила, ну, то не було що, то не було коли, а це появилось із чого і, і натхнення появилося, і зробив такого столичка. Друзі, ось чоловік обпалив і покрив лаком.
Висихає і буде мені столичок. Ось повиносила всі свої помідори. Це тільки ті, що були, що мені дали, і ті, що мої насіння. А купленого ще взагалі нічого не, не сіла. Вісім лоточків таких вийшло. І не знаю, коли я буду досаджувати решту. Ну, а на сьогодні все. Салатик гарний вже. Треба було б його розсадити, але нічого не встигаю. Редисочка теж гарна. Ну, не знаю, чи тут щось є. Не видно. Поки що щось є. Чуть-чуть. Тут десь бачила. Кріпчик теж підростає. Ну, маленька ще редисочка. Бачите, така ось оце, мабуть, сама більша. Але будемо сподіватися, що підросте і буде все добре. Квіточки теж у мене тут посходили. Це ось айстрочка. Бачите, вже рядочки гарно видно. Тут щось нічого немає, що я тут сіяла, не знаю. І тут ось е, люпин трошки жовтіє. Холодно, мабуть, йому. Ну, вже що маємо, то маємо. Тут не знаю. Незрозуміло щось. Тут щось теж щось, наче сходить, ну, геть мало. І ось гарно рядочок зійшов, не знаю що, бо я ж кажу, записувала, ставила ложечки, це треба брати зошит і дивитися. І ось у мене селера зійшла. Це листова, а тут коренева сходи. Ну, потрошки сходи. Так що все добре. Ну і цибулька. Вже брала вчора трошки на базар, зараз знову наріжу на базар. Так що все добре. От уже й ніч настала. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Всім дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.